А у Чернівцях щось відбувається. Так, депутати зі «Слуги народу», «Батьківщини» та «Народного контролю» знову не прийшли на сесію облради. Зокрема, на кворум зареєструвалося лише 22 з 63 учасників. Очільник облради Олексій Бойко заявив, що сьогодні відбуваються історичні події. Кожна фракція та кожен депутат показує своє обличчя. Нагадаю, у березні вперше за каденцію восьмого скликання сесія не відбулася по тій же причині. Депутати не прийшли. Тоді ж обранець від фракції «Слуга народу» Анатолій Іліщук заявив, що отримував від начальника ОВА Руслана Запаранюка вказівку не приходити на засідання сесії. У Чернівцях відновлять рух транспорту вулицею музичного товариства, колишньої Чайковського. Депутати скасували рішення виконкому про пішохідну зону на ділянці від головної до філармонії. Обґрунтовують це відсутністю доступу до площі. Один з депутатів Степан Руденко радісно назвав це, цитую, перемогою здорового глузду. Хоча пішохідна зона біля філармонії збирала людей та туристів, а зараз це знову буде звичайна проїзна частина. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях. На Соборній площі у Чернівцях наші журналісти зафіксували акт вандалізму. Молодий чоловік, який називає себе чернівецьким Роналдо,
Я чернівецький Роналдо.
зривав квіти у сквері Вишиванки.
А це для чого?
Про вандалізм хлопець не знає,
Ну, ви знаєте, що таке вандалізм?
Що це таке?
проте пообіцяв більше такого не робити.
Ми ж до вас підходили, ви казали, що не любите вандалізм. Що вам погано в місті вандалізмом займаються люди.
Да, а ви самі займаєтеся. Ну що це таке? Не зривайте більше?
Добре.
Не будете?
Да, ми не буду ставити.
Не знаю.
Я не вриваю більше все.
А більше оперативних новин шукайте у нашому телеграм.